Добрий день! Сьогодні 11 жовтня, і я хотів би вам показати свій ще один експеримент з нектарином СУПЕР КВІН. Ось декілька років тому я спиляв сливу і хотів посадити тут поруч дерево. Але, побачивши, що тут витикаються два росточки, я придумав зробити окулювання і зробив в минулому році, в серпні місяці. Ось за сезон виросли два таких деревця, десь під 1,70 м. Чудові деревця. Ну, про сорт я не можу вам розповісти, тому як ще плодів не було і в мене цього сорту не було, тому що я брав черенки, виписував в інтернеті у Юрія Кривов'яза. Чудова людина. Це не реклама, але хочу подякувати за таку працю. У нього дуже велика колекція саджанців і дуже хороші. Рекомендую. Це не реклама, як я й говорю, але вам на замітку. Також я цього року зробив ось окулювання. Не знаю, камера не видно. Ось тут під стрічкою окулювання. Ось окулювання теж нектарину сорту Рубін четвертий. Чудовий сорт. О. Подивимося, що з цього буде. Таке деревце, що я думаю, на наступний рік навесні воно зацвіте. І подивимося, посмакуємо плоди. Якщо буде така можливість, я зніму і покажу вам, як цвіте, тому що я проживаю в місті і не завжди маю таку можливість. Ось, дякую вам за увагу. Спостерігайте, коментуйте, лайкайте. Дякую вам. До побачення, до наступних зустрічей.